Частина друга доленосної зустрічі. Тобто, знаєте, у мене таке враження, що у вас є навіть біль від розлуки з цією людиною. Таке враження, коли ви, м, от щось є нестабільне, надумане, мнимість. І, а, знаєте, ви в цих відносинах відчували а, якийсь полон, або відчуваєте полон, а, ви як от в якійсь... Ви не можете робити того, що би ви, наприклад, хотіли би. І е, відпустити якось ви не можете цю ситуацію. Добре, давайте подивимось вплив на вас, вашого партнера, партнерки. Хм. Дивіться, я не знаю, хто ви, але тут виходить зразу чоловік. Карта Господин. Це не про о, жінку. Тут заявляє про себе чоловіча стать. Азарт перевернутий, пристрасть пряма, квіти перевернуті. Ну, дивіться, а... <laughs> ця людина розбудила у вас пристрасть, але через біль вчить вас зрілості та самоповаги. Ви тут е, щось, знаєте, навіть втрачаєте, так би мовити, з цією людиною контроль, коли емоції керують вами. Ви таке враження, що з цією людиною ви не можете керувати своїми емоціями. Ви е, втрачаєте себе з цією людиною. Вона вами маніпулює. Вона вами грається. У вас після оцеї пристрасті, як би там не було, у вас немає відчуття ейфорії. Після, знаєте, хочеться сказати, ейфорії, а розочарування. Після ейфорії а, залишення, знаєте, такого неприємного присмаку.
Випробування. Священний жук перевернутий, добро і зло перевернуто, годинник перевернутий і бездітність пряма. До речі, у вас може бути на дні колоди перстень, це може бути і також, і ви могли, або є, у вас є якісь договоренності, угоди. Також це може бути, що ви ходите по, на, по колу. Також це може бути, що щось ще не, до, не дозакінчено у вас. Це дуже складний у вас вийшов тут вузол, багато перевернутих карт. Випробування побачити, що тримання за минуле позбавляє вас творчої і життєвої енергії. Я так розумію, у вас всі людина вже нічого немає. Або якщо є, то це залишки. Таке враження по годиннику перевернутому час, таке враження, що зупинилось. Щас як урок затягується, але більше затягується із-за вас, тому що ви не можете ніяк відпустити. Ви втрачаєте по перевернутому священному жуку, це, знаєте, втрата віри, коли ви не бачите сенс події, заплутаність якась у моральних орієнтирах, ситуація зрад, кохання поза шлюбом, вибір між обов'язками і почуттями. Бездітність – це ж не лише стосовно карта втрати дітей, це про нездатність а, народити щось нове. Поки триває цей зв'язок, вам потрібно вже якось прощатися з вашим цим зв'язком. Ставити остаточну крапку, тому що ви не можете рухатись вперед, і про це всі карти розповідають. Майбутнє. Сонце перевернуто, воїн прямий, серце пряме, якір. Знаєте, Поки що нерівновага між любов'ю і боротьбою. Майбутнє тут потрібно завершення емоційного циклу, стабілізації себе після бурі. А у вас може бути по перевернутому сонцю тимчасова темрява, розочарування, втрата радості, десь внутрішня якась битва, але і сила, щоб вийти переможцем з цієї ситуації. Серце і якір показує, що любов може залишити слід у серце, але остаточно закріпити цей зв'язок у реальному житті складно. Він або зупин... вас зупиняє, або він або зупиняє, або переросте в щось більше, тільки без продовження. Ви можете відчувати кохання до цієї людини, тобто десь там в серці ви не забудете цю людину, але продовжувати не зможете, розумієте, з цією людиною. Тобто у вас дуже серйозний тут був кармічний перелом. Тобто, дивіться, ви не повинні були бути з цією людиною. Ну, тобто, не те, що не повинні, тут трошечки інше. Тут ваш рід був проти, якщо ви не відчували цього. Послання долі. Шабаш перевернутий, смерть, а, ініціатива перевернута, трилисник перевернутий. Це потужна кульмінація, яка говорить, щоб ви відпускали, навіть якщо це вам больно, а лише так або тоді відродиться справжнє ваше світло і нове кохання з'явиться. Розумієте, без карми. У вас є людина, а ви тримаєтесь за минуле, яке навіть не ваше. Коли ви входили в чужу родову систему, вам приходили сигнали, сни, якісь розмови. Ваші батьки були проти цієї людини. Щось йшло вам, але ви все одно зайшли в цю родову систему, яка взагалі ви не повинні були тягнути. Ви взяли у цієї людини всі а, кармічні проблеми по його чи її роду, взяли на себе Так, вас могли притягнути в тому чи іншому сенсі, тобто як людину, наприклад, сили. Наприклад, ви не знали, а ви от людина, яка внутрішня дуже сильна, потужна. І щоби витягнути з цього лайна людину, буває, притягують людину з іншого роду, щоб витягнути. Але а, таке враження, щоб ви затикали дири цієї людини, тобто людина могла стати успішною, людина могла з вами зростати, людина могла здобути. Але це не ваше, ви не повинні були людині цій допомагати і витягувати, і а, рятувати. Щось вам, а, якісь сигнали були. Зараз частина третя.